Як вберегти квартиру або балкон від нагрівання, якщо у вас сонячна сторона? Наразі ми знаходимося на одному з наших об'єктів, це балкон, і тут сонячна сторона. Така сама проблема, як у багатьох міських жителів. Зверніть увагу на склопакети. Наразі тут встановлені звичайні однокамерні склопакети і, звичайно, ніякого захисту від сонця немає. Що ж робити людям для того, щоб вберегти свою домівку? Для цього є деякі доповнення, що ми можемо замовляти до склопакетів, а саме захист від сонця, солар. Є також захист від втрати тепла на зиму, це енергоефективне скло. І є наповнення склопакету аргоном. Тому вам необхідно для того, щоб все це працювало добре, замовити двокамерний склопакет, замовити солар, замовити ІС скло, це енергоефективне скло, і наповнити це все аргоном, незважаючи на те, що дуже часто я чую, що монтажники відмовляють клієнтів це робити. Я не знаю чому. Але це дуже сильно впливає на технічні характеристики склопакета, збільшує їх майже в 2-2,5 рази. І тому у вас влітку буде не так тепло, не так гаряче, можна сказати, на балконі. Взимку ви не будете так сильно втрачати тепло з квартири і будете насолоджуватись комфортною температурою. Зверніть увагу, що при підборі солару є різний коефіцієнт пропускання світла, тому на це потрібно звернути увагу. Звичайно, скло вже буде трошки таке затемнене, і там є варіанти. Це вам покаже менеджер у магазині. Ну а за більш детальною інформацією звертайтесь до наших менеджерів. Дякую за увагу.